Щось так скучно, нема що робити. Точно, Віки вдома нема, можна подружку в гості покликати. Алло, привіт. Привіт. Що ти робиш? Як діла? Хорошо, а що? А приходь до мене в гості. В гості до тебе? Ну да. А Віка розрішить? Конечно, розрішить, її вдома нема. А, ну тоді я прийду, а коли приходите? Та хоч щас. Щас? Да. Ну тоді я прийду, добре. Так. Надо ждати. О, дзвінок в двері, можна бігти, вона прийшла. Привет, раздевайся. Привет. А раздевайся. Давай я твою куртку занесу. Що будемо робити? Не знаю. Щось я така голодна, може, поїмо? Давай. Іди на диванчик, зараз я тобі принесу, що я поїсти. Ось, є печенька, ми їх пекли з Вікою, бо іще є корм, но корм то таке, ну, кожен день його ми їмо. А це солоденьке, ти ще й нікого вдома немає, і ми можемо його їсти. О, прикольно. Бери. Ага, так, яку тут взяти? А я цю візьму. Я теж візьму. Так вкусно. Да, от печеньки такі вкусні. Угу, дуже вкусні, це ж солодке, а не якась там каша. Якось скучно, може, ігрушками пограємо? Точно, у мене ж є ігрушки. От таких багато. Можемо їх для заднього фону тут по всьому домі розкласти. О, прикольно, давай. Так, ну їх якраз тут і покладу. Даже тут можна. Потім їх розкладемо по всьому домі.
Так. А що можна поробити? Давай игрушками гратись. О, у мене ідейка, давай зробимо салон красоты. О, я собі наряд зробила, тепер ти йди бери, що хочеш. Все можна. Прям все? Ну да, все можна, я разрешаю. Бери, роби собі наряд і будемо фоткатися. О, прикольно, давай. Я сейчас прийду. Ага. Все, я так оделась. О, дуже красиво. Спасибо. Ну що, будемо фоткатись? Давай. А хоча ні, давай зараз з игрушками пограємо. Можемо потім, кстати, наряди змінити і грати за другими. Ні, давай не будемо міняти, ці дуже прикольні. Давай. Давай, побігли фоткатись. І ось які фотки ми зробили. Дуже багато. Це навіть не всі, які ми зробили. Вау, так прикольно. Да, і не кажи. А може, якусь музику чи відео на фон включимо? Давай відео. Добре, зараз я включу якесь відео. Подожди. Угу. Так, ні. Давай цю музику. Так, все, я включила музику. Чого музику? Ну ми ж відео домовлялись. Ну, вона прикольна. І вона для заднього фона дуже крута. Ну, мені вона не нравится, вона якась погана. Хороша музика, хай буде. Ну, мені вона не нравится. І ми договорилися, домовлялися, що відео включимо. Це мій телефон, я включаю все, що хочу. Ми домовлялися відео, і ця музика некрасива. Мені все равно, красива вона, некрасива. Це мій телефон, я на ньому включаю все, що захочу. Ти свій не брала, значить, слухай на мому музику. Тільки на мому музика та, яка нравится мені, а не тобі. Ні, ну так не піде. Куда ти лізеш? По телефону. Куда ти телефон схопила? Поклади його.
Ай, та відпусти мене, що ти робиш? А! Та що? Ти стіл кинула. Ти мені на голову лізеш. Ай! Та куди ти на мій телефон лягла? Ти мій стіл ламаєш. Не тяни мене за волоси, за вуха. Ой, Віка прийшла. Девочки, що ви тут робите? Я не поняла. А ну, ми убираємо. Я бачила, як ви гатили тут все. Дивіться, який безлад. Быстро прибирайте. Ладно. Не ладно, а быстро. Ну, Віка, ну ладно, ми прибираємо. Прибирайте, прибирайте. Ну все, диви, ми даже прибрали. Ладно, Флафі, вибач, давай помиримося. Вибач, Мілсі. Ну все, ось помирилися чудово. Тільки щоб більше такого не повторялося. Ну, не буде, Віка. Добре. Ви хочете їсти? Ні, ми їли. А що ви їли? Корм їли. Оцей якраз, він дуже вкусний, ми корм їли. Ага, корм, десь уже ж солодке щось знайшли. Ладно, тоді одівайся, Мілсі, за тобою вже прийшли. Добре. Флафі, ти будеш Мілсі проводити? Да, буду. Тоді теж йди одівайся. Угу. Так, ми готові. Идем. Ага. Пішли. Та йдемо, йдемо. Ну. Ага. Ви думали, що я забула? Я нічого не забула. Це буде в кожному відео. Я вас прошу поставити вподобайку, підписатися і поставити дзвіночок. Ви ж додивились відео до кінця? До кінця. Воно вам сподобалось? Сподобалось. Воно було дуже крутим? Було дуже крутим. Значить, це відео це заслуговує. Всім пока!